Вітаю вас на каналі AliExpert, який повністю присвячений шопінгу на AliExpress в Україні. Рекомендуємо одразу підписатись, щоб не загубити, адже з нами ви зможете гарно економити, отримувати цікаві лайфхаки і анонси подій. Також у нас є сайт, посилання на який ми також залишимо під відео, називається він aliexpert.com.ua. А у цьому відео ми розповімо вам детально про те, як почати купувати на AliExpress, як замовити товар з AliExpress в Україну у 2023 році, які кроки для цього потрібно зробити, які є нюанси, оплати, доставки, вибору валют, налаштувань і тому подібні речі. Тому починаємо. Перше, що вам потрібно зробити, це під цим відео знайти посилання на глобальний сайт AliExpress, який працює в Україні, і перейти за ним. Ви опинитесь на сайті, який має адресу aliexpert.com, або тут може ще писати перед AliExpress best aliexpress.com. Далі ми справа тиснемо на аккаунт і вибираємо опцію Register. Тут нам потрібно вказати адресу своєї електронної пошти, на яку прийде лист для активації, і придумати пароль, який складається з 6-20 символів. Може включати букви, цифри англійською мовою. Після того, коли ми це все ввели, тиснемо Create Account, і нам на пошту прийде чотиризначний код, який потрібно скопіювати і вставити в віконце, яке тут з'явиться. Також можна реєструватись через соцмережі, але я цього не рекомендую робити, тому що люди часто потім губляться і плутаються в тому, через який саме профіль вони реєструвались. Після того, коли ви це все створите, збережіть собі адресу пошти і пароль десь в блокнотику, щоб не загубити ці дані і потім не відновлювати аккаунт. Я зараз це не показую, тому що я вже попередньо створив аккаунт. І кожен раз, коли ви після того будете заходити у свій профіль на сайті, вам потрібно зайти от сюди і натиснути Sign In. Після цього вводите свої дані, і у вас отут буде писати Welcome Back. Щодо сайту, насправді, крім сайту, у AliExpress є ще мобільний додаток, яким також дуже зручно користуватись на мобільних телефонах і планшетах. І якщо вам цікаво саме, як замовляти через додаток, тому що там трошки є інші нюанси, то ми можемо записати для вас окрему інструкцію про це і викласти її також на цьому каналі. Пишіть у коментарях, якщо це вам цікаво і ви хочете, щоб ми записали таке відео.
Після реєстрації ви опинитесь на сайті, який може трошки мати різний вигляд, в залежності від того, коли ви на нього заходите. Тут часто проходять різні розпродажі, де товари можна купити зі знижками ще значно дешевше відносно того, як вони продаються у звичайні дні. Ось зараз, наприклад, як ви бачите, проходить Anniversary Sale, це розпродаж до дня народження AliExpress. На сайті, що важливо, сайт має англомовний інтерфейс. Раніше всі ним користувались російською мовою, але зараз це робити не дуже хочеться. І, зрештою, сайт, який перекидає, якщо вибрати там сайт російською мовою в мовних налаштуваннях, то перекидає на сайт на домені .ru, яким користуватись в Україні дуже недобре, глючно і практично неможливо. Тому краще користуйтесь англійською мовою, а якщо ви вже зовсім її не знаєте, то можна скористатись перекладом інтерфейсу на українську. Для цього будь-де, де немає ніяких зображень на екрані, клікаємо правою кнопкою і вибираємо перекласти такою мовою українська. Я ж буду все показувати на англомовному інтерфейсі. Перше, що вам потрібно знати, що є два основних способи знайти товари, які нас цікавлять. Це через каталог товарів, який знаходиться зліва, і він досить структурований, є багато підкатегорій, але, звісно, що більш конкретні запити будемо робити через пошук. І шукати можна як українською мовою, так і англійською, але я знову ж таки буду шукати все англійською. І наведемо приклад покупки і вибору якихось навушників. Ось я ввів пошук слово наушники і тисну знайти. Ось так ось виводить товари, і одразу тут є можливість по-іншому дещо формат їхнього виводу зробити. Ось так от зручніше. І що тут потрібно знати? Тут є різноманітні фільтри над товарами, де можна виставити діапазон ціни товару, вибрати, звідки доставляють товар. Навіть є, здається, кілька опцій, що доставляють з України, але зараз це рідкість, звісно, вибрати товари, які на розпродажі, вибрати плюс товари. От цей важливий пункт – free shipping. Free shipping – це безкоштовна доставка. Тут можна поставити галочку, але насправді у більшості випадків цього робити не потрібно, тому що доставка і так буде у більшості товарів безкоштовна. Про доставку поговоримо дещо пізніше у цьому відео. Але важливіші фільтри отут, де сортування. Sort by. Best match – це найкраще співпадіння, Orders – це за кількістю замовлень, і price – це сортування за ціною. Тобто можна від найбільшої до найменшої ціни відсортувати вивід товарів.
Ось. Значить, якщо ви ввели в пошук, оцей пошук по кількості замовлень, він не завжди працює належним чином, але колись та й зараз ще найбільше використовую його, я саме його зараз використовую, тому що він показує ті товари, які купуються найчастіше. А оскільки вони купляються найчастіше, то, відповідно, люди довіряють цим товарам. Ось виберемо, наприклад, наушники, навіть не безпровідні, а виберемо ось такі от наушники, які коштують менше $3. Так, значить, одразу момент про ціни. Ціни можна дивитись і в гривнях, і вам, напевно, одразу так воно і буде показуватись, якщо ви тільки зареєструєтесь на сайті. Валюта міняється отут, де прапорець, тут ви можете і поставити інші мови, але крім англійської варіантів не бачу, і можете вибрати валюту. Можна дивитись товари в гривнях, але я дивлюсь це в доларах, тому що, щоб орієнтуватись реальну ціну, оскільки все одно оплата проходить на AliExpress в доларах. Але при цьому ви можете платити навіть гривневою карткою. Просто вам потрібно зважати на той курс, який буде в банку, вашому банку, і по якому буде здійснюватись конвертація. Тобто, якщо це, наприклад, $3, то ви дивитесь там курс Монобанку чи Приватбанку, наприклад, це зараз 36,7 гривні, і вираховуєте, скільки це буде коштувати. Тому що отут вказується, коли ціна в гривнях, от зараз ми поміняємо, наприклад, то вона може бути не зовсім такою, яка буде при оплаті. Цей момент слід враховувати. Тому саме я дивлюся у доларах. Далі, вибір товару. На що ми звертаємо увагу, коли вибираємо товар? Нам трапився зараз товар хороший, і на основі чого ми можемо це знати? Як ми аналізуємо, чи хороший товар, чи його не зовсім варто купувати. Перше, що ми дивимося вверху, це сам магазин, який продає цей товар. От якщо навести біля логотипу AliExpress, справа буде показуватись назва магазину. І під ним пише, що є 97% позитивних відгуків. Оце означає, наскільки люди добре оцінюють якість магазину. І більш детальну інформацію можна подивитись, з якого часу він працює. Щодо магазину, тут все просто. Дивимось, наскільки оця цифра висока, бажано, щоб це було не менше 95%. Аналізуємо, скільки часу працює цей магазин на AliExpress і чи багато на нього людей підписані, тобто чи йому довіряють. Якщо тут все добре, то можемо дивитись вже безпосередньо на сам товар і його оцінки. Те саме стосується товару. Товар має свій рейтинг, це цифра від 0 до 5, ну тобто оцінка. І чим вона вища, то відповідно краще. Я не рекомендую вам замовляти товари, у яких оцінка нижче 4,5 бала, тому що всяке може бути. Але тут більш важливо навіть не стільки оцінка, а скільки зі скількох оцінок, ну, ця середня оцінка, зі скількох оглядів, скількох відгуків вона складена. І от ця цифра якраз і показує, що 3056 людей придбали цей товар, і в середньому вони залишили таку оцінку, а тут от розшифровка по оцінках. Тому що іноді може спантеличити вас те, що замовлень значно більше. От буває таке, що товар тільки з'явився, і його одразу багато-багато людей замовили, але оцінки залишили тільки кілька людей, тому це дуже важлива штука. Також, коли ви зареєструєтесь, у вас будуть ціни на деякі товари трошки нижчі, і це називається welcome deal, тобто це бонусні такі пропозиції тільки для першої вашої покупки, якими ви можете скористуватись. В подальшому при користуванні сайтом таких вигод не буде. Якщо говорити про ці перші вигоди, то ви їх знайдете ось тут от, і посилання ми на цю сторінку також залишимо під цим відео. Ви можете перейти на цю сторінку і подивитися. Чомусь не відкриває мені її. Ось. Тут є дві вкладки, що отримати товари зі зниженою ціною, і по одному центу зараз воно вже недоступно, воно просто нижчі ціни пропонує вам на першу покупку. Не забудьте цим скористатись, в принципі, більшість товарів у вас просто при перших покупках буде знижена ціна. Далі. Ось, ми вибрали ось такі от наушники. Це простий продукт, тому що тут нема ніяких опцій. Але якщо ми введемо, наприклад, щось інше, ну, Наприклад, ми хочемо телефон. І візьмемо ось такий от телефон, то тут будуть просто різні конфігурації. Дуже важливо, щоб ви звертали на це увагу, тому що іноді буває таке, що вам пропонують не тільки якийсь там гаджет, а й аксесуари до нього. І ще часто пишуть, що ціна там, ну, до прикладу, телефону від $2. Як це можливо? Тому що тут буде ще десь у переліку чохол, який коштує всього $2, і тому звертайте увагу на те, що саме ви вибираєте. Отже, головні елементи на сторінці товару – це ціна, якась конфігурація товару, кількість, яку ви можете вказати, і доставка. Доставка, якщо пише free shipping, це доставка безкоштовна. Іноді тут можна обрати інші методи доставки, ось, як, наприклад, як у випадку з цим телефоном. Тут є безкоштовна доставка з допомогою стандартного методу доставки. Насправді, зараз опцій не так вже й багато для України. Якщо ми хочемо придбати цей товар, то крім того, що нам потрібно подивитись оцінку, нам потрібно і почитати самі відгуки. Відгуки можна почитати трохи нижче. Ось тут ось пункт є, який називається Customer Reviews. І тут є можливість відсортувати, навіть вивести відразу тільки відгуки з фото, щоб подивитись. Можна подивитись тільки з вашої країни, тоді буде показуватись тільки з України. І тут, якщо ви хочете оригінальні відгуки, а не перекладені на англійську, знімаєте ось цю от галочку. І дуже важливо відгуки все ж таки читати, зокрема через те, що там люди пишуть про різні нюанси щодо доставки. Тому що дуже часто можуть лишати позитивні відгуки і 5 зірок, але при цьому бувають якісь нюанси, на які потрібно звернути увагу при покупці. Наприклад, що там пишуть, як зашвидко прийшли, чи спілкувались з продавцем і інші всякі такі речі. Так. Що ще потрібно знати на сторінці товару? Це, звісно, прочитати сам опис товару. Опис товару, коли ви от пускаєтесь по сторінці, у вас буде описано, що вам пропонується, які в нього характеристики. І тому я закликаю вас уважно читати оці всі характеристики, що саме, особливо коли мова заходить про якісь складніші товари, наприклад, ті ж телефони, так, то ви повинні розуміти, що там можливі різні конфігурації, що, наприклад, така-то опція пропонується з такою-то кількістю оперативної пам'яті, є різні кольори і тому подібні речі. Або ж додаються ще якісь у товари, як upsell, додатково, що ви купуєте не тільки сам товар, а і ще щось. Ось, якщо ви зважились, що все для вас підходить, все для вас, ну, ви прочитали відгуки, прочитали опис, подивились характеристики, рейтинг, то можна перейти до товару, до покупки товару. І є кілька варіантів, як купити товар. Перший – це пряма покупка, коли ви просто тиснете на кнопку Buy Now, і вас перекидає на сторінку оформлення. Або ж, якщо у вас є якийсь товар, який ви хочете купити у кількох конфігураціях, то вам потрібно вибрати ці варіанти і кожен додати в кошик, і після того вже оплатити. Вибрати там галочками і оплатити. Ми розглянемо варіант, як просто купити один товар на AliExpress. Вибираємо всі потрібні характеристики, в даному випадку вона одна, тільки колір. Якщо їх більше, треба відзначити всі, інакше неможливо буде натиснути на цю кнопку. Тиснемо Buy Now. І тут нам потрібно перше, що зробити, це додати адресу доставки. Одразу скажу, що тут дуже важливо вказувати свої правильні дані, на які вам будуть відправляти посилки. Тобто важливо вказати ім'я і номер телефону, і свою адресу. Все бажано вказувати латиницею, тому що ну, китайські продавці точно будуть мати англомовну розкладку клавіатури, тоді як, якщо ви напишете українською, можуть з цим бути проблеми. Отож, вводимо своє ім'я транслітом, вводимо номер телефону. Правильний, дуже важливо свій власний номер телефону вказати, адже на нього будуть приходити повідомлення про те, де ваша посилка, коли вона прийде до вас в Україну чи в поштове відділення. І тут є варіанти знайти свою адресу по індексу, або ж ввести її вручну. Я вибираю ввести вручну. Я з Івано-Франківська, тому мені автоматично підтягнуло, що це Івано-Франківська область. І перше, що я повинен казати, це свій Поштовий код або індекс. І тут потрібно зважити один нюанс зараз в Україні, що не всюди у вас вийде вказати свою адресу, і є такий лайфхак, що якщо у ваш регіон не доставляють зараз, то потрібно вказати регіон, куди доставляють область. Наприклад, люди зараз дуже часто отут от вибирають Київ, Київська область, а індекс і всі інші дані адреси вказують вже свої. Записуємо. Якщо у вас все правильно і до вас доставляють, ну, тобто у вас не прифронтовий регіон, то ви просто отут записуєте, ви вказали вже місто, вказуєте вулицю і номер будинку. Якщо ж ви, наприклад, з Дніпра, чи з Харкова, чи з Одеси і хочете, щоб до вас доставили, то тут вказуємо Київ, Київська область, вказуємо свій індекс, ще раз підкреслюю, і тут вказуємо, наприклад, там Дніпро, вулиця якогось там Франка, і номер будинку, і номер квартири. Коли ми ці дані заповнили, відзначаємо галочкою, що ми хочемо, щоб цю адресу завжди нам підтягувало як за замовчуванням, і щоб вона була основною, і тиснемо «Підтвердити». Після цього нам потрібно вибрати метод оплати. Не знаю, для чого тут Kiwi, який зараз не працює в Україні. Ми можемо скористатись і заповнити номер картки. Вказуємо номер картки, вказуємо своє ім'я, CVV-код – це код, який знаходиться на задній стороні картки, і доки дійсна картка. Я цього робити зараз не буду, тому що це не мій основний аккаунт. Що потрібно знати про оплату? Це те, що ви можете оплачувати будь-якою карткою в гривнях, в доларах, але що важливо, щоб у вас був встановлений відповідний ліміт на покупки в інтернеті. Це робиться в налаштуваннях картки, залежно від того, який банк вами використовується. Тобто має бути дозволена опція оплати покупок в інтернеті і цей ліміт бути достатнім, тобто більше, ніж сума покупки. Це перше. Друге, ви можете платити як гривневими картками, так і доларовими, так і в інших валютах, просто буде відбуватись конвертація. Ось. І що ще потрібно зважити, що я завжди рекомендую робити так, щоб не було ніяких проблем з безпекою, щоб ви ці дані там десь не переживали, що ваші дані картки десь вказуються. Просто, якщо ви користуєтесь Приватом чи Монобанком, створюєте собі віртуальну картку і на ту віртуальну картку закидаєте стільки грошей, скільки потрібно для покупки, і оплачуєте. Після того, коли у вас заповнені дані для оплати і заповнена, в принципі, адреса правильна, ви можете ще написати продавцю якусь певну нотатку. Ось тут є значок, де ви можете якесь побажання написати. Бажано це робити англійською. Також перевіряєте всю інформацію і тут пише для вас інформація, скільки коштує це все. І ви дивитесь оцю суму, ще важливо, скільки коштує доставка, бо іноді може дещо мінятись в процесі, і загальну суму, скільки ви маєте оплатити. Також тут є ще поле для введення промокоду. У нас промокоди є на нашому сайті aliexpert.com.ua. В головному меню ви завжди можете скористатись ними. Посилання на цю сторінку також залишу під відео. І також можете скористатись купонами, щоб зекономити. Про всі способи економії можемо зняти окреме відео, якщо воно потрібне, обов'язково напишіть нам про це у коментарі, тому що таких способів дійсно багато. Коли це все у вас прописане, ви тиснете «Розмістити замовлення». Після цього ви оплачуєте товар, і на цьому, в принципі, ваше замовлення закінчено. Далі, що буде відбуватись далі? Коли у вас з'явиться замовлення, воно буде знаходитись отут в пункті «Мої замовлення», і ви зможете отримати різну інформацію про це замовлення, і там буде трек-код для відстеження. І ви зможете також дивитись, де переміщається цей товар. Доставка відбувається зазвичай в Україну 4-5 тижнів в середньому, іноді доставляють за 3 тижні, доставляють 3 служби: Укрпошта, Нова пошта і Міст Експрес. Можна в процесі поміняти адресу доставки на іншу, тому що приходить на Нову пошту і Міст Експрес сповіщення вам у СМС, що посилка прямує до вас і ви можете змінити адресу доставки. Значить, посилка іде, це я сказав. Коли в Україну прийде посилка, коли вона прийде до вас на пошту або в поштомат, то ви про це отримаєте сповіщення на телефон і зможете її забрати. Просто приходите з паспортом і кажете там працівникам пошти номер своєї посилки, або номер телефону, або адресу, і вони вам приносять посилку і віддають. В принципі, нічого складного при замовленні немає. Єдиний нюанс – це з адресами, що в деякі міста не доставляють. І дуже важливо ще раз правильно вибирати товар, щоб не злакомитися на щось надто дешеве або якісь різні такі погані магазини не вибирати, то для того уважно цю всю інформацію ми перевіряємо. Є ще багато різних нюансів покупки, налаштувань, вибору, акцій і тому подібних речей. Неможливо все вкласти в одне відео, адже воно все одно вийшло вже надто тривалим, хоча очікували, що я вкладусь в менший час. Писалось одним кадром, тому вибачайте, якщо затягнулось, але на цьому каналі буде ще багато більш детальних відео про кожен окремий аспект роботи сайту, тому ще раз рекомендую підписатись на нього і писати в коментарях, що вам не зрозуміло, що ще потрібно розкрити. І не забуваємо, що у нашого проекту є сайт aliexpert.com.ua і також є телеграм-канал AliExpress Україна, де ми постійно викладаємо знижки, промокоди, купони, анонси акцій і лайфхаки, які допомагають економити. Рекомендуйте канал своїм знайомим. Надіємося, що відео було для вас корисним. Якщо це так, то підписуйтесь на канал. Дякуємо, що додивились до кінця. Бажаємо вам мирного неба, добра і вдалих покупок на AliExpress. На все добре.